Уже в п'ятнадцяте у Херсоні відбувається міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». І кілька років поспіль театрознавці зі Львова, цього року це був особливий фестиваль, по-перше, тому що він ювілейний, п'ятнадцять років фестивалю, а по-друге, і тому, що вперше на цьому театральному фестивалю, як театральні експерти, як театрознавці дебютували студенти-випускники Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми говорили про те, що Мельпомена Таврії, він не має якоїсь чіткої концепції, тобто вистави прем'єрні, вистави класики, вистави молодої режисури, для цього є інші фестивалі, а він має таку дивовижну концепцію «Театр як свято», театр як місто друзів, театр як місце зустрічі колег і показу всього кращого, що відбувається за рік у цьому ем, колективі. І от, власне, вистава, яка в один з перших днів заявила про дуже високий рівень відбору фестивалю, це була вистава «Моцарт і Сальєрі» в незвичній трактовці, в е, дуже такому сконцентрованому сюжетному відборі за Пушкіним. Вистава, яка виконувалась на сцені театру «Кафе», яка має тільки чорні ставки, чорний кабінет, невеличкий простір сценічний, який має форму такого білого подіуму, і де відбувається щось незвичне, як у пушкінському тексті, а де діють герої комедії дель арте. І Мар'яні пощастило двічі бачити цю виставу. Що це за театр і чому, власне, ваша стаття була настільки емоційною і переповненою, що ви м- хочете ще окремо сказати про Моцарт, Моцарта і Сальєрі? Що це за театр?
Власне, це театр «Свободне пространство», місто Орел з Росії. І е, мене зацікавив тим, що, е, власне, вистава тривала тридцять п'ять хвилин. І за тридцять п'ять хвилин режисер виразив все, що можна було е, твором Пушкіна. І це мене дійсно вразило, тому що актори діяли безпосередньо своєю пластикою. Це не була, не психологічний театр був, це був повністю умовність, повністю гра між акторами, все відбувалося в рухах. Дія була в міміці, в ру... ну, і, власне, в рухах. І що цікаво, що перша дія, ну, можна так поділити умовно цю виставу на першу і другу дію, перед кульмінацією і після неї, де Сальєрі виступав в образі П'єро, в нього була тут така ширма <laughs> одягу, І такий білий одяг, і, власне, він розказував про мистецтво, яке воно має бути.
Його білий, біла таке. Угу.
А Моцарт виступав таким арлекіном, який дражнив Сальєрі своїм, своєю творчістю. І, власне, вони в кульмінаційному моменті міняються одягами, і тоді Моцарт стає цим арлекіном, який відчуває свою смерть, а Сальєрі стає тим е, арлекіном, як, е, Та-та, мала на увазі, що Моцарт є П'єро, а <laughs> Сальєрі Арлекін, де він приховує свої, свою злобу до Моцарта і приховує те, що він хоче його вбити.
П'єро. Навпаки. Угу. Угу. П'єро стає Арлекіном. Угу.
Це так, така цікава інтерпретація, і багато хто вважав, ну, вважав на фестивалі, що якесь не досить цікаве прочитання. Ну, не, не те, що не цікаве, а якось незвичне, але в цьому і полягає специфіка театру.
Воно незвичне, воно незвичне, звичайно.
По суті, це театр для дітей та юнацтва. І, власне, вони експериментують, експериментують з формою, і вони собі можуть це дозволити. З такими.
А який ще експеримент, власне, той, можливо, чому не, не прийняли, так би мовити, всі, хто виконує роль Моцарта в цій виставі?
Це актриса, я зараз скажу,
Тобто роль Моцарта виконує жінка.
заслужена артистка у Росії Маргарита Рижикова.
Угу.
Це дуже маленька тендітна жінка, яка на сцені вона просто перетворюється в таку, такого маленького Моцарта, як дитину, з таким хвостиком, таким косичкою хвостиком, який бавиться пером, ніби ноти пише.
Угу.
Це так було вирішено в пластичному рішенні, де вона махала цим пером.
Угу. Ви ще не сказали про, про грим, так? Грим, вибілене обличчя П'єро, так?
Так.
Про
Ну, власне, все те, що відповідало акторам комедії дель арт. Тобто образ такий.
образ маска, але, власне, в цьому дивовижному поєднанні, власне, жінки, так, в ролі Моцарта, яка виконувала роль Моцарта, і чоловіка П'єро, який виконував роль Сальєрі, мені видається, скритий дуже такий філософський зміст про роздвоєність інь і янь, які так тут поєднуються, про генія і злобу в одній особі, про те, як чорне і біле єднається в одній людині, як ми, зрештою, дуже важлива сцена, коли Сальєрі плаче і щиро плаче, ми бачимо його сльози, чуючи геніальну музику Моцарта.
Угу.
І, власне, ця дивовижна думка, яка виховує культуру в театрі юного глядача, в тридцяти п'яти хвилинах показати суть, власне, шекспірівського, шекспірівської глибини і пушкінської геніальності в тому, що геній і злодійство або геній і лиходійство, воно живе в кожному з нас. Ми можемо поступати як чоловік і жінка, ми інколи робимо чоловічі поступки, а чоловіки навпаки. І, власне, глибина Орловської вистави полягає в тому, що вперше Зокрема, засобами такого дивовижного театру комедії дель-арте ми побачили високу трагедію в комедійних образах комедії дель-арте і в думці того, що там не було зла і лиходійства, там все це було в одній людині. Моцарт і Сальєрі були наполовину білими, наполовину чорними, наполовину П'єро, наполовину Арлекінами, наполовину жінкою, наполовину чоловіком. І все це вміщає в одному, в образі людини. Тому що талант він має і світлі, і темні сторони, і оця поєднуваність, власне, цих полярних, здавалось би, якостей, вони дуже яскраво проявилися в цій виставі. Так.
Можливо, ви нам розкажете про графа Монте-Крісто, тому що ми не попали на цю виставу.
О, так, це дійсно був один з найпотужніших проєктів театр імені Йокая з Угорщини. Тобто це дуже великі витрати, і е, театр на це пішов, вони поїхали за свій рахунок. Це говорить, по-перше, про людські стосунки, а по-друге, е, вони дружать дуже довго з Олександром Книгою, і я думаю, що після того ті люди, які дивилися ці вистави, захочуть, щоб в їхнє місто приїхав цей дивовижний мюзикл, який особисто мене вразив, що таке мюзикл. Так, мюзикл як жанр народився в другій половині ХХ століття в Америці, в країні, яка не має власної культури, країна, яка повинна об'єднати своїм мистецтвом всіх людей, які розуміють мову чи не розуміють, які мають якісь ментальні закорінення чи ні. І, власне, мюзикл «Граф Монте-Крісто» – це дивовижне поєднання видовищності, таланту, блискучої вокальної культури, драматичних акторів. Це різні речі. Можна бути прекрасним вокалістом і поганим актором. Тут це дивовижне наповнення, це такий вокал, це така драматична ем, наповненість, це така драма, це така висока культура пластичної, де масовка, де пірати, де моряки, де головні герої, не було абсолютно статистів, де всі вони рухаються так, що в кожному моменті я бачу характер цієї людини. Тобто це дивовижна пластика і це, власне, поєднання того, чим багатий європейський театр.
A színes éle szállt a hídon fölött, ne keresd a hold is maszkot ölt. Napnak öltözött fénye úgy ragyog, nézik iriggyé sárgul csillagok. Szabad a csók, szabad a tánc, szabad az egy éjszakás románc. Bárhol is légy, tudom, ide vágysz, itt most lekerül minden földi láz. Őrült karnevál, Róma éjjel-nappal nyitva áll, csak téged vár.
Це драматизм і висока вокальна і висока сценічна культура. Я вже мовчу про, так би мовити, бюджет. Є у нас малобюджетні фільми, є високобюджетні. Я думаю, що бюджет цього мюзиклу, очевидно, побив би всі рекорди всіх обласних театрів України, тому що три де-технології, паруси, які ставали екранами, сцена замку Іф, яка поверталася в тумані, і ми бачили зовнішню сторону цього замку і внутрішню, де, власне, страждав майбутній граф Монте-Крісто. Тобто це така дивовижна технологія, це такий високий рівень культури і дуже великий часовий проміжок. Ми ж знаємо, так, скільки років проходить, і все це треба вмістити в дві години сценічного часу. Дуже багато режисерських знахідок, коли минає час, так, чотирнадцять років, які минають, спускається величезний класичний годинник, і стрілки шалено крутяться, і ми розуміємо, що проходить час, так, тому що актори ж фактично, хоча там виконують і молодих, і старших акторів, різні виконавці, але, власне, цей мюзикл мене вразив високою сценічною культурою, високою драматичною культурою і вокальною культурою.
Kihűlt minden, a halál eljött, s itt hagyott, nem vitt el innen. Létem sírlett, alvat véremet őzte szívem, meg nem állt, csak vert tovább. Az éjnek vásznán, csillagokból rajzolt arcod Néztem árván, vártam, hogy az ég elküldjön hozzám, s rám találj, valóra várj. Az álom elhozott hozzám, s itt hagy talán. S ha csak álom fel ne ébressz, álmodjunk tovább. Hány el nem csókolt csók, mit őriz még a szánk, hány kimondatlan szó, miért nem mondjuk ki hát? Hány meg nem írt levél, és mennyi legyen még? Minden szó úgy fáj, itt bennem ég. Hány el nem ölelt, őrült ölelés, mennyi el nem dobbant szívverés. A tél még erre jár, s a tavasz késik bár, de lesz még nyár. Nézd rám, kérlek, láss meg engem, itt vagyok, nézd, újra élek. Ne ölj meg, kérlek, ne ölj meg újra minket, élnünk kell, támadjunk fel. Mennyi édes csók, mit őriz még a szánk, sok ki nem mondott szó, miért nem mondjuk ki hát? Hány meg nem írt levél, és mennyi legyen még? Minden szó úgy fáj, itt bennem ég. Hány el nem ölelt, őrült ölelés, mennyi El nem dobbant szívverés, a tél még erre jár, s a tavasz késik bár, de lesz még nyár. Mennyi el nem dobbant szívverés, vagy tiltakozni kár, hisz nekünk ennyi jár. Egy élet, több halál.
Коли граф Монте-Крісто мріє, як він вирветься на волю, і якщо це станеться, вся сцена перетворюється в три де-технології, таке враження, що ви дивитеся в стереофільмі, і, і ця мрія на вас накочується, і ви розумієте, що ця закохана в нього Мерседес, яка, яка його чекає, це не його уява, а це уява кожного з нас. Тобто своїм технічним оснащенням блискучим і своїм дивовижно талановитим наповненням цей мюзикл показав, що мюзикл – це породження не тільки американської культури, а Європа може бути ще багатшою, тому що окрім вокалу, пластики, прекрасної сценографічної оздоби цього, цього спектаклю, ще є дуже сильне драматичне наповнення. Ці актори просто розчавили мене своєю енергетикою і високою сценічною культурою.
A színes éj leszállt a hídon fölött, ne keresd, a hold is maszkot ölt. Napnak öltözött fénye úgy ragyog, nézik irigy és sárgul csillagok. Szabad a csók, szabad a tánc, szabad az egy éjszakás románc. Bárhol is légy, tudom, ide Itt most lekerül minden földi lánc. Őrült karnevál, Róma éjjel-nappal nyitva áll, csak téged vár. Őrült karnevál, a maszkja mögött nem tudod, ki áll. Állarcot húzott az egész világ. <laughs> Nem ismer rád a hiteleződ, sem megcsalt vér, sem a szeretőd. Egy évben egy nap bármit megtehetsz, ma ha akarod, herceg is lehetsz. Ha halál elől bújsz, jó helyen jársz, ha jó a maszkod, ő sem ismer rád. A koldus most király, a bíró meg zsivány, ez egy ilyen éj, fordított világ. Őrült karnevál, Róma éjjel-nappal nyitva áll, csak téged vár. Őrült karnevál, a maszkja mögött nem tudod, ki áll. Állarcot húzott az egész világ. Őrült karnevál, Róma éjjel-nappal nyitva áll, csak téged vár. Őrült karnevál, a maszkja mögött nem tudod, ki áll. Állarcot húzott az egész világ. Állarcot húzott az egész világ.
Для мене, звичайно, не тільки ця вистава, але й ще одна вистава, про яку я мріяла побачити, яка, власне, була в останній день, це Київський театр Франка, це лауреат Шевченківської премії України імені Тараса Шевченка Дмитро Богомазов, який показав такого Василя Стефаника, який просто, скільки людина буде жити, стільки вона буде це пам'ятати. Це вистава, яка мінімальними засобами, там тільки подіум чорний, як земля, з якого виходять і в який заходять персонажі, екран, який дає відбивку між новелами, дев'ять новел Василя Стефаника. І такі акторські роботи, які ти просто не можеш, згадуючи про це, бути спокійним.
Це високий трагедійний дух, який настільки відчитаний Богомазовим, настільки експресивним реалізмом, а це, власне, експресі... експресіоністична вистава, настільки відтворив траге... трагедію, і, зокрема, кожної людини цього села, і, врешті, цього народу, поневоленого спочатку в Австро-Угорщині, потім в Польській, а потім в іншій державі. І, власне, трагедія однієї людини через трагедію всього народу. Як це можна показати, як це можна відчути, це, це треба просто бачити. Отже, ця вистава просто, якщо говорити про потрясіння, то більшого потрясіння з усіма учасниками цього фестивалю, ніж вистава «Морітурі ді Солютант» або «У нас все свято» за новелами Василя Стефаника в поставі Дмитра Богомазова. Це, власне, було те потрясіння, яке залишається на всі віки. І я дуже рада, що я побачила таку виставу, тому що це вистава, яка поза часом, поза історією, поза культурою, вона е- космічна просто. Фестиваль Мельпомена Таврії. Його команда молодих е- людей, серед них Олександр Книга, Любов Калюжна, е- Олександр Мудрий, багато-багато інших людей, які працюють на цей фестиваль цілий рік, вони роблять найважливішу справу. Я дякую вам за те, що ви сьогодні були трошки з нами в Херсоні. Я дякую нашим театрознавцям за те, що вони, я думаю, частинку того, що вони відчули там, принесуть до Львова. І ми будемо з вами теплішими, щасливішими і багатшими духовно. До побачення.